Sosula Beach, famous one in uh, Puerto Plata. And one of the famous, I don't know what is famous here. How it look like. On what day is today? Monday. Monday. Yeah. I like this beach. Whatever. Not going to swim today. Just take a walk. Жаркий е, січневий день у провінції Пуерто-Плата, Домініканській республіці. Кабарети тако виглядає, значить, вечором. О, люди перекусують. Ну йдемо, якщо спитаємо. Якщо вони дадуть нам столик, то ми можемо піти туди. Yeah, and it's a beautiful, beautiful view around. It's just amazing. Amazing, just amazing. Так, і ми дивимося сюди, в цю сторону, тут гарний такий, такий, значить, вигляд на море. Це ми сидимо за цим столиком тут і насолоджуємося виглядом на море. Тут є, чи- є на що подивитися, ось деякі люди прогулюються, на- приходять на цей. О, завтра надо гарно. Великий секрет розказую про домі. Гарні яблука, так, гарні яблука. І навіть ціна така десь приблизно, навіть чуть дешевше, ніж в Канаді, так? Ну, але, але, значить, всі яблука американські. Відкриваються всі яблука в нас тут в магазині, і не тільки яблука, і груші також. Груші це теж з американські, так? От так Америка. От Америка, от е, сделаем great again, це все Сполучені Штати яблука. Вони яблука продають в Домініканську Республіку. Ну, але що чудно, Домініканська Республіка випускає медицинські інструменти і продає в Сполучені Штати, так? А, і так добре, в Сполучені Штати їм грушки з яблуками. <clears throat> І ще Домініканська Республіка мотоцикли купляє китайські і автомобілі китайські. От така ситуація з цим ринком.
<laughs> Very good. Very good. It's penthouse. View, ocean view.
Це можна нажимати, щоб він прийшов.
Що нажимати?
Це він сказав нам нажимати. Ти готовий доказати, так чи ні?
Це звичаї, так? Ми, значить, сидимо тут за столиком, а тут е, Джулієта, значить, е, відлучилася і лишила свій рюкзак, там в неї речі. Ну і приперся цей дядько, сперся сракою до цього, значить, стільця і сидить і дивиться на море. От я, наверное, не знаю, як це його послати е, е, далі. Но поки ні, поки дивлюсь на нього і думаю, думаю. Я, і тут уже вона цей стоїть.
Мне так кажется, сидишь, я же так на Алише и сидела, чуешь? Сидишь, сидишь, вроде все нормально, а потом взял и сгорел на одну сторону.
Там взяв і згорів. Це вже странний такий е, товариш. <laughs> І треба відігнати звідси Джуліет.
Домініканці люблять митися довго, дивиться. Біла жінка чекає, чекає, стоїть уже прямо і не може дочекатися, поки вони е, о, звільнять місце, бачиш? О, вже той звалив, і його подружка лишилася там. О, це ми тут теж, ми тут маємо зараз трошки перекусон. О, а це біля нас, оце так воно виглядає все навкруги нас. О, на, на, на океані знов пішли, пішли хвилі вже. Знову вже цілий тиждень була поганюча погода, було дуже таке багато хвиль. На кінець вона дочекалася, все, вона щаслива, може змити сіль з очків. З очків, головне, треба змити сіль. О, тут йдуть люди. Тут багато неділя, сьогодні це домініканці, у них пляжний день. Вони люблять на, на пляжі домініканці приходити і, і, і митися. Ця жінка подивиться, вона очки щось вона не змиває. Вона тільки миє кругом себе. Що ли. Воду закрутила, видно, вихована. Напевно, з Канади. А. Я багато, значить, тут наблюдав сцену, коли два, значить, три керівника стоїть і один-два дядька малює. А це так, така тут система якась нагадує наш той колхозно-совхозний строй, коли е, стовчаки їх, сто, стоцури їх називали, як це їх називали, що стовчаки. Бо вони приходить якийсь там бригадир, він ходить животом по полі цілий день, чи десь там якась бригада каменщиків, там купа у них інженер, бригадір, о, начальник, і три-чотири муляра щось робить, а ті стоять і дивляться, значить, за ними або сидять десь в тіні. Так само тут теж. В Домініканській республіці можна часто побачити таку сцену, що стоїть два-три начальничка, а те і два, і один-два роблять щось, розумієте, така тут система такого, такого, значить, я не знаю, як це назвати, ефективності праці, можна так, я так скажу.
Бачимо спереді там стоїть амбуланс. О, це в них така тут е, амбуланс. І там хтось переходив дорогу чи що, і людину пахнуло, збило. Бачите, поліція стоїть, все таке діло. О, але, але що ти з цього зробиш? Це таке. Таке трапляється. Повно, я не знаю, скільки поліцейських, але багато. Ну багато. Ну погрузили вже, я надію, що нікого, ніхто не пострадав, нікого не вбило. Що все з цим закінчилось добре. Я не хочу ближче знімати, це так просто я картину показую. О, щоб ви побачили, яка амбуланс, яка дев'ять один один, який вигляд вона має. Це все лише про це. Добре. Сторони, як воно виглядає. Видно амбуланс, я не знаю, що за модель, але мене щось воно похоже на, на цей. Ну і поліція, звичайно, в тіні. Там хтось каже, що ніхто не був вбитий, слава Богу. Тільки ногу, похоже, що поламав, там шину налажують і зараз будуть забирати. Ну, на мотоциклі хтось когось пахнув. Отаке.
We see sometimes the old men.
Значить, що тут було? А, було то, що е, по цій вулиці, от бачите, тут ця вулиця така, і тут вони їздять як трошки як божевільні, так? Ну, але це таке. І видите, тут виїжджав квадроцикл. Квадроцикл був, значить, виїжджав собі на дорогу, він виїхав і не подивився, чи що. А по цій дорозі їхав мотоцикл, і на мотоциклі була пара, чоловік з жінкою, і вони прямо цокнули цього квадроцикла, да? От. І, слава Богу, ніхто не вбився, нічого, все цей. Но, но, от, но американці, американець був, американ, чорний американець, здоровий такий на квадроциклі. От, і поліція була дуже рада, вони його, звичайно, сразу, сразу поймали. Ну, він і не тікав, звичайно, але його сразу запхали у, в машину і в поліцейську, і повезли. Повезли. А того квадроцикла запакували теж в другу машину грузовика і теж кудись повезли. А потім приїхала амбуланс, ну жінка нічого, вона там трошки е, переляком вона ззаді сиділа. А це її чоловік, чи хто там її віз, то він таки трошки цокнувся добре, бо він ногу вломав. І, судя по всьому, ну він міг говорити, все поцарапався так, ну, ну нічого смертельного немає, його в госпіталь забрали цього чоловіка. Ну, далі, що буде з Америка? Американець буде сидіти, сидіти в тюрмі. І все цей час він буде сидіти в тюрмі, нормальної такої домініканської, без кондиціонеру, з похльобкою, да? І Да, ну, може, буде адвокат до нього приходити, але його не випустять до рішення суду, він буде сидіти в тюрмі. Скільки це буде розтягнеться, поки вони не дійдуть згоди про компенсацію, про виплати. Но вони його витрусять з нього все як з груші. Це, це сто відсотків. Таких випадки трапляються кожен раз. Часто і густо.